Я, Коритко Льян Людвігович, родився в Польщі 26-го року. 36-го року мене перевезли з Польщі в Україну до дядьків, котрі жили в Україні. І я жив у них до 40-го року. 40-го року їх вивезли в Сибір. А мені чудом осталося збіжати. О, збіжав і на слідуючий день попав на друге село, там жила моя дворідна сестра, була замужем. І я туди до неї попав. І розказав, що її родичі вивезли. Так вона ще не знала. Вони мене сховали, поки не показували нікому. І жив я у них так потихоньку, то показували, то не показували, аж до 47-го року. З 47-го року їх розкулачують, забирають всьо, їх арестують, я знов збігаю. І <coughs> збіжав. Так мені збігати тут нікуди було. Мене забрали наші вояки УПА ОУН. Я жив у них 3 місяці. Це був 47-й рік. Ну, і вони думали, що зо мною робити дальше, бо їм вже все рівно. Вони посвятили себе на смерть. А ти, говорить, іще <clears throat> не забруднений нігде нічого. І вони мені достають метрику на чужу <clears throat> прізвище, всьо.
І мені виробляють паспорт. І мене переправляють в город Чортків Тернопільської області. І я там жив у одних знакомих переселенців Засянов. Там одної мать героїні була. І вона мене взяла так за сина. О, я там жив. Ну, до неї причастився участковий міліції завжди. І приходить, і мене завжди умовляв, щоб я йшов служити в міліцію. І всьо предлагали мені, що, каже, ти дньом будеш працювати, а вечором будеш ходити в вечірню школу, будеш получати мундирування, пайок, все таке. Ну, а я то не рішав свою судьбу сам. Я поїхав туди, відки мене направили, і розказав: так і так, хлопці, отака справа, що робити дальше? Вони подумали і говорять, що ні, не треба тобі в міліцію, бо тому що від села то 18 кілометрів, каже, наші люди туди їздять на базар, всьо таке, і тебе, каже, узнають, і, каже, буде біда. Мене відправили до Львова, і в Львові мене арестували через 5 місяців. Це нічого не підтвердилося у них. Тоді мене відправили обратно зі Львова в Тернопіль. В Тернополі почали добиватися, де я був і з ким я зустрічався, які бандери я знав, і всьо, і хто мною руководив. Я їм відповідав: ніхто мною не руководив, ніяких бандерів я не знаю, о, я жив сам по собі. І сидів в Тернополі в тюрмі 8 місяців. Без передач, без нічого. О, через 8 місяців мені діло передають в суд. Нема доказательств, нема свідетелів, і не судять мене. Тоді мене переводять з КГБ в центральну тюрму, і я сиджу там 3 місяці. Через 3 місяці приходить з Москви, і нас визивають, визивають мене, начальнику в кабінет тюрми, не тільки мене, но і чоловік нас 15, і нам зачитують, що прийшло з Москви. І мені зачитують вирок 10 років. Коли вже після того вироку нас відправляють знов до Львова на пересильний пункт. А так у мене за всі ті, що я сидів в Тернополі в КГБ, мені одежа вся пропала, то мене везли в одной майці в трусах. А то якраз був грудень місяць. О, вже сніг був. Привезли на пересильний пункт, там вже знали, куди нас будуть відправляти, і нас в товарні вагони.
Там в товарных вагонах два етажа зробленых. О, і нас повезли ночою, і нам на дорогу пайок то не дали, а давали сухарі і камсу, <coughs> сельодку то, ну, мелку ту камсу. А воды не давали. То на кожній остановці, якщо поїзд останавливався, то мы били в двері, всьо кричали, щоб давали воды. Та нам надзирателі лопату сніг кидають нам в вагон. І так тым снігом мы то удаляли жажду. А вже як не было, даже снігу не давали, то всі болты в вагон, котрі іньой покриті были, то їх пообсасували, та языкы пообморажували. О. І <clears throat> буває, провірку завжди робили три разы на день. Бувало так, люди, што ложишся з ним спати, рано встаєш, а він вже застиг. Так його за ноги, за руки витягнули з вагона, викинули і всьо. І на тім кінець. Ніхто ніде не знав, што з ним і дальше што было. От така була поїздка. Нас везли до Коми ССР, в город Інту, це 3 неділі. О. За 3 неділі у нас в вагоні чотири чоловіка вмерло. Може, і нічого, но хто серце не витримало, то што, то побої були, бо як рахували нас в вагонах, то з дубінками переганяли з одного кінця вагона на другый кінець і дубінками били. О. Поки аж не привезли на місце. Привезли на місце, то там сильна була пурга, така метель була, што не видно было нічого. То нас завезли на тоже такый лагпункт карантинный. Місяць карантину. Після цього місяць карантину нас тільки тримали в бараках. О. А в бараках <clears throat> то така була грязнуля, што мы не привыкли цього. А як нас повели в столову, то в столовах на столах, на щелях ті черви лазили такі білі, розумієте, о. То вони мили швабрами ті столи, зсували ту грязь, і мы туды ходили, то багато відказувалося від їды, то невозможно было. А були ще в лагері ті самі бытовики, Действительно настоящие эти бандиты, воры, всьо то, <clears throat> то вони почали наших стариків роздівати, відбирати від них, що в них було, розумієте, ми як на це подивилися, та й говоримо: «Хлопці, то біда, щось треба робити». То ми як зібралися, де вони <clears throat> прийшли до нас в барак, то ми як кинулися, зібралися не тільки з нашого барака, з всіх бараків. І так почали, розумієте, бити все, що вони з рамами, з вікнах, з рамами тікали на вахту і кричали: «Начальник, спаси, бандери вбивають».
Розповідіть, як ви опинилися в Нікополі?
В Нікополі ми опинились, тому що нас там, <clears throat> ми хотіли туди переїхати, на Западну Україну, Івано-Франківську область, но нам категорично відказали. Нас там не приписували. І сказали: «Їжджайте де хочете, ну ту вас, каже, ми не припишемо». Нам діватися не було куди. А так, ту в мене були знакомі з Нікополя, що навіть працювали зо мною на севері, і вони мені предлагали, що, каже, якщо так, то їжджайте в Нікополь. Каже, в Нікополі вас припишуть, каже, і там можна жити, там непогано. От я так, ми так і оказалися в Нікополі.